Допомога від дев'яносторічної волонтерки. У Кропивницькому пенсіонерка плете килимки для українських захисників. Уже зв'язала сім десятків кружалець, якими застеляють бліндажі та автомобілі. Загалом планує зробити сотню таких виробів. Із волонтеркою, якій не стала на заваді ані вік, ані хвороби, познайомилися наші журналісти.
Цього року Лідія Міщенко святкуватиме дев'яносторічний ювілей. Все життя вона працювала бухгалтером. Рукоділлям займається приблизно десять років. Нині плете килимки для українських захисників, якими вони застеляють бліндажі. На кружальцях всі кольори веселки, однакових виробів немає.
Сім цвітов. У кожному сім цвітов. Вон дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кругом.
Тканину пані Ліда купує вживану, потім пере та ріже на смужки. Від цього, зізнається, на руках з'явилися мозолі, опісля мотає у клубки.
Ночью встаю, ночью і ріжу, на, <laughs> на, приніс, приносю ще стол із кухні. І ото так. Ну, зараз все своє время. Все своє время. До темноти це я, це ж не тільки там клубки зв'язати, а клубки, от там, де сходяться, треба обрізати, де, де зшить, де, ну, коротше говоря, отшліфувати.
За три зимові місяці волонтерка сплела сім десятків кольорових кружалиць. Кожен доводить до ідеалу. Найменші зайві ворсинки обпалює вогнем. Готові килимки бабусі Ліди волонтери разом із іншою допомогою відправляють на передову.
Узнали вже воєннослужащі, приїжджають, приходять і забирають. Каже, ми бліндажі застеляємо, потім на машину, на сидіння беруть.
Для наших захисників волонтерка запланувала вив'язати сотню таких килимків. Окрім плетіння кружалиць, Лідія ще й донатить на потреби армії зі своєї пенсії. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».